Щодо роботи обслуговування громадян. Відповідно до положення про організацію прийому та обслуговування громадян у органах Пенсійного фонду України, ми здійснюємо обслуговування громадян стаціонарно, це у відділах обслуговування громадян, які створені в головному управлінні, а також на віддалених робочих місцях. Ми забезпечуємо прийом громадян шляхом телефонних гарячих ліній. Ми працюємо з громадянами в режимі онлайн. Електронний сервіс – це веб-портал Пенсійного фонду, де кожна особа може зареєструватися користувачем, вона може надіслати запитання, які її цікавлять, вона може побачити свій страховий стаж в своєму власному кабінеті, сплату внесків і таке інше. Сьогоднішній день в Головному управлінні фонду в області створено 10 відділів обслуговування громадян, так званих сервісних центрів, та відділ обслуговування військовослужбовців та деяких інших категорій громадян. Наші відділи обслуговування розташовані на території всієї області, відповідно від 1 до 9. Це колишні міста, районні центри області, де відповідно працівники працюють забезпечені комп'ютерною технікою, забезпечені засобами для копіювання, електронного сканування, працюють камери відеоспостереження у двох потужних відділах обслуговування громадян. Це номер 7, який обслуговує колишній Луцький, Луцький район і місто Ковель і Ковельський район. Працюють електронні черги, тобто люди, особи, відвідувачі можуть прийти, взяти відповідно талончик, де ми фіксуємо час прийому, час очікування, таке інше. Одним із видів обслуговування, крім стаціонарного типу, в нас на території області функціонує 49 віддалених робочих місць. Це створені робочі місця в територіальних громадах області. Із 54 створених 49 ми забезпечуємо виїзд на віддалені робочі місця. Є відповідно укладені угоди з головами територіальних громад, де прописані умови, правила, перелік послуг, які ми можемо надати практично на сьогоднішній день всі. Наші працівники працюють на віддалених робочих місцях відповідно до затвердженого графіку. Як правило, це один раз в місяць однозначно виїзд відбувається. По територіальній громаді Луцькій ми маємо віддалені робочі місця на постійній основі. Це Ковельська, 53, це Лесі Українки, наш ЦНАП, і Соборності, 18, приміщення ЗАГСу, де наші працівники працюють щоденно з 8 до 17 години. Перед тим, як створювались віддалені робочі місця, ми вивчали доцільність виїзду, тобто кожен керівник сервісного центру, відділу обслуговування, враховуючи співпрацю з головами територіальних громад, вивчалося питання необхідності і відповідно до цього вже був затверджений графік. Графік він затверджений в нас, він є на сайті, він є в нашому вищестоящому органі Пенсійного фонду України, де моніториться робота наших віддалених робочих місць. Людина наша виїжджає з ноутбуком, захищеним носієм інформації, повністю надає весь перелік документів, як і на стаціонарних відділах. Щодо графіку прийому, враховуючи і забезпечуючи безперебійність роботи відділів обслуговування громадян, робота побудована таким чином. Згідно службового розпорядку ми працюємо з 8 ранку до 17:15 і обідня перерва з 13 до 00. Це в головному управлінні Пенсійного фонду. Але відділи обслуговування громадян свою обідню перерву трошечки ділять. Тобто для того, щоб забезпечити безперебійну роботу, відділ працює, наприклад, ВОГ номер 7, це Луцький район, як я вже сказала, там в межах 28 чоловік штатних одиниць. Допустимо, з 12 до часу якихось 8 чоловік обідає, з наступних з 13 до 14 8, ну, одним словом, так, щоб, в принципі, обідня перерва в нас була повністю віддана відвідувачам. Що стосується продовження робочого часу, ті відділи обслуговування громадян, де штатна чисельність нараховує більше 4 чоловік, ми маємо продовжений робочий день до 18 години. Тобто люди, які по графіку, керівник сервісного центру визначає, хто там сьогодні забезпечує, скажімо так, чергування. Тобто ця людина зранку приходить там на 9, але вже до 18 вона працює чуть-чуть довше. Відповідно до урядових постанов кожного березня, кожного року з 1 березня ми проводимо індексацію в зв'язку з ростом середньої заробітної плати. Кожного квітня ми проводимо перерахунок працюючих пенсіонерів, які пропрацювали 2 і більше роки, мають право на цей перерахунок. Кожного травня чи, може, в червні ми проводимо перерахунок субсидій, які з осінньо-зимового періоду перераховуються на літній період. І, звичайно, в такі періоди в нас буває трошечки більше наплив людей, відповідно, збільшується. Звертаються, звичайно, і люди, які готовляться стати пенсіонерами однозначно.
Звертаються громадяни як застраховані особи, які працюють, перебувають в трудових відносинах. І в нашій базі даних міститься інформація щодо сплати страхових внесків. Вони мають можливість теж поцікавитися тою інформацією. Онлайн все почнеться після того, коли людина до нас особисто звернеться з заявою, анкетою, зареєструється, в неї тоді з'являється власний кабінет, пароль, і вона вже працює з нами в режимі онлайн, вона може з нами спілкуватися.